Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати простий салат, який ми практично готуємо кожен день, але він підійде і до святкового столу.
Dobre? A która mówiła?
Для цього салату нам потрібно горошок, варена картопля, також варена морква, корінь петрушки, цибуля, огірок і яблуко. У мене дві середні одварені картоплини і ріжу на невеликі кубики. До салату додаю три морквини. Мені подобається, коли сам салат трошки такий солодкуватий. Якщо вам не подобається такий смак, то можете додати одну або дві штуки. Цибулю також ріжу на маленькі кубики. Тепер беремо очищене яблуко і половину яблука я тру на терці. Це дає таку ніжність салату. А другу частину я ріжу на кубики. Також на невеликі кубики ми ріжемо огірок і в кінці додаємо горошок. Горошок ми відсідили на ситі, щоб він був сухим. І тепер додаємо одну ложку йогурту і одну-дві ложки майонезу. Також до салату додаю пів чайної ложки солі і ретельно вимішую. Мій салат готовий. Бажаю всім гарного настрою, чудового дня, всім смачного і до зустрічі в наступному відео.